Роман Мамчур. Ярослав Ковалю. Центральне коло. Вихрестюк чіпляється. Проти нього кілька суперників, два опоненти. Мамчур виконує штрафний низом, він пробиває, реагує Андрій. По сигналу Євген Яблонько. Реагує Кунда. Івановський. Чебиряк. І Сергій б'є з лівої. Влучив м'яч у Коваля. Володимир Білецький. Білецький лівіше. Удар від Андрія Кадирова. Хто тільки з польових місце у воротах не займав. Атлетіко зі старту прибрав ініціативу і, зрештою, розібрався дуже результативно. Удар від Романа Андрущенка. Відбиває голкіпер. Кадиров. І Андрущенко влучає у дальній кут. Роман Андрущенко на восьмій хвилині виводить Френдс Тім у лідери один нуль. Чебиряк, він подвоює перевагу. Десь за хвилину після один нуль вже подвійна суха перевага в Френдів. Іванченко. Абакаров. Перехоплює. Мурат Абакаров на капітана. Точно, Ярослав Коваль. Ярослав Коваль на Талуша вийшов. М'яч для Френдс Тім. Середина першого тайму. Яблонько із Чебиряком. Кульматицький. Ривок. Коваль намагається не пускати. Фол. Коваль.
Четвертий номер Роман Мамчур. Йому протистоїть голкіпер Наталуша. Забиває пенальті Роман Мамчур. Рахунок стає один два. Від Альфи. Лівіший пас на Мамчура. Роман. Далі флангом тим же шукав. Зараз центром знаходить Кеп. Він повз. Повз голкіпера, друзі. два два. Альфа. На тринадцятій хвилині відіграється з нуль два. Команда Ярослава Коваля. Кеп під одинадцятим номером. Він автор голу другого від номінального господаря. Каде розміщення до центру. Сімоненко. Білецький. В нього момент. Секунду не переграє Володимир Вихрестюк. Мамчур. Коваль. Перехоплення від Френс Тім. Андрущенко. Білецький. Переслідує Вихрестюк і Іванченко тут же. Аут для Френдс Тім. Андрущенко. Удар. Кадиров. Блок. Андрущенко. Мамчур. Мамчур виривається на голкіпера. Гол. сімнадцята хвилина. Френди лідерство собі повертає. три два.
десять сімнадцять. десять сімнадцять.
Володимир Кульман головою скинув своєму стражу воріт Наталуші. Чебаряк. Івановський і ще один гол. Нині гол, нині гол у роздягальню від Friends Team чотири два. До перерви підопічні Олександра Андрієва собі різницю в плюс два повернули. Яблонько. Кульматицький. Нагадує нам про те, що гол сімнадцятого номера Френдів Кульматицького – це дебютний м'яч у Кульматицький. Ну і також Артем Зуєв вболіває за Альфу. Удар від Пишняка. Голкіпер забирає, кидає на Білецького. З лівої Володимир Кунда перебіг. Назад. Яблонько. Яблонько. Удар з лівої. Був рикошет від суперника. Ще стандарт.
Коваль. Проходить опонента. Коваль віддає правіше. Мамчур. Жабаряк удар. Блокує, блокує Альфа. Тут забиває вже Євген Яблонько. Шоста хвилина другого тайму розпочалася. Рахунок стає п'ять два на користь Friends Team. Ну, Friends Team. Кульматицький. Кунда вийшов, грає Кунда. Другий темп Яблонько. Пройшов Коваля, голкіпера, відіграв. І гол проводить Євген Яблонько. Хороший м'яч від сорок четвертого номера. Friends Team, сьома хвилина по перерві. Вдруге відзначається сьогодні Євген Яблонько, а в нас рахунок змінюється шість два. Івановський. Івановський. В стійку м'яч влучив, Іванченко підхоплює. Кадиров. Повернув. Білецький. Лівіше зробив забігання Сімоненко. В Івановського момент. Повз до центрального кола відкотив назад трохи. Яблонько. Асист віддав на Івановського. сім два. чотирнадцята хвилина другого тайму. Микола Івановський забиває свій перший гол у цій зустрічі. Кульматицький. Івановський. Блок від Абакарова. Івановський. Простріл. М'яч опиняється у ворота. І це вісім два. І автогол від капітана Альфи Ярослава Коваля.
Кульматицький і долучив Чеберяка. Сергій Чеберяк. Вихрестюк проти нього. Кадиров. Ривок повз Вихрестюка. Гострий кут. Грає Білецький. Андрущенко. Симоненко. Кадиров з лівої. Вставляє голкіпер. Втратили номінально господарі перед своїми воротами. Симоненко. Андрущенко. Розіграш ауту перехоплений. Френди втікають два в один. Білецький. Вже грає через іншого, через Білецького. Пропускає Симоненко. Кадиров п'ятою. Стрибає на цей м'яч голкіпер Альфи. Кунда на м'ячі. Перший його. Заключні десять секунд чистого часу в цьому матчі. Вигравши сьогодні, Френди наберуть тридцять.